Кожен, хто думає, що Путін зупиниться, дурень. Байден закликав Трампа не умиротворювати Росію. сорок шостий президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден вважає, що нинішній глава Білого дому Дональд Трамп займається політикою умиротворення, коли тисне на Україну для передачі території Росії. Також він висловив упевненість, що російський диктатор Путін не зупинить агресію. Про це екс-президент США заявив в інтерв'ю програмі Today на бі бі сі Radio чотири. Байден сказав, що тиск з боку адміністрації Трампа на Україну з метою йти на територіальні та інші поступки країні-агресору є сучасною політикою умиротворення. Крім того, він заявив, що диктатор Путін вважає Україну частиною Росії. І будь-хто, хто думає, що він зупиниться, якщо якоюсь територією поступиться в межах мирної угоди, він просто дурень. Крім того, Байден заявив, що занепокоєний погіршенням відносин між Сполученими Штатами та Європою за президентства Трампа. За його словами, така політика Білого дому змінить сучасну історію світу. Наразі перешкодою до припинення вогню є Путін, заявив спецпредставник Трампа Кіт Келлог. В ефірі Fox News він зауважив, що Росія не перемагає у цій війні. Інакше її війська були б на правому березі Дніпра, у Києві та Одесі. Він також заявив, що обидві сторони конфлікту мають мільйонні жертви, тому їм необхідно зупинити війну. За його словами, офіційний Київ погодився на тридцятиденне всеосяжне припинення вогню, попри те, що не всі умови нам подобаються. Крім того, Україна нібито і запропонувала створити тридцятикілометрову демілітаризовану зону навколо фронту. Для цього українські та російські війська повинні будуть відійти на п'ятнадцять кілометрів від лінії зіткнення. А контролювати цю зону зможе коаліція охочих. Це фактично означатиме заморозку війни. В Україні ці слова посадовця не коментували поки що, але Кіт Келлог підкреслив, що наша країна з часом зможе повернути собі контроль над окупованими територіями і порівняв ситуацію із розділеною колись Берлінською стіною Німеччиною та Балтійськими державами, які західні країни не визнавали частиною Радянського Союзу, навіть коли ті формально входили до його складу. Зараз, за словами Келлога, Путін є головною перешкодою. Усе тому, що Україна погодилася на тридцятиденне перемир'я, а Росія – ні.
Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп назвав дурістю виключення країни-агресорки Росії із джі вісім. Однак зараз він не буде вимагати її повернення. Під час спілкування із журналістами глава Білого дому зазначив, що у дві тисячі двадцять сьомому році Сполучені Штати прийматимуть саміт Великої Сімки. Він підкреслив, що з участю Росії Велика Сімка була відома як джі вісім. А, однак після окупації Криму в чотирнадцятому році Росію виключили зі спільноти урядів високорозвинених держав. Трамп назвав це рішення, яке, зокрема, підтримав тодішній президент США Барак Обама, дуже дурним, оскільки, каже, це група людей, які сидять за столом, і він додав, що сам був присутній на цих зустрічах. Він навіть висловив припущення, що виключення Росії могло стати однією з причин її повномасштабного вторгнення в Україну. Цитую: «Через це, можливо, зараз гинуть мільйони людей», зазначив американський лідер Дональд Трамп. Історичний день у Ватикані. Сьогодні там розпочинається конклав, на якому буде обрано нового папу римського. У соборі Святого Петра вже йде урочиста меса, потім сто тридцять три кардинали-виборники зберуться в Паолінській капелі Апостольського палацу, а вже о сімнадцятій тридцять за Києвом у Сикстинській капелі офіційно відкриється конклав. Папу Римського обиратимуть саме сто тридцять три кардинали, які з'їхалися у Ватикан з усього світу. Загалом нараховується понад двісті п'ятдесят кардиналів Римо-католицької церкви. Однак право голосу на конклаві мають лише ті, хто не досяг вісімдесяти років. Для обрання потрібно набрати щонайменше дві третини голосів під час таємного голосування. Процедура може повторюватися кілька разів. Коли нового папу оберуть, над Сикстинською капелою з'явиться білий дим. Зазвичай конклави тривають кілька днів. До речі, папу Франциска, який помер, його обирали відносно швидко і було обрано тринадцятого березня дві тисячі тринадцятого року після п'яти турів голосування менш ніж за два дні. А от найдовший конклав тривав майже три роки. У вісімнадцятому столітті кардиналам знадобилося тисячу шість днів, аби обрати наступника папи Климента четвертого, що зробило цей конклав найтривалішим в історії католицької церкви. І від цих таємних виборів також подхо-, походить сам термін «конклав», що означає «під замком», тому що тоді кардинали настільки довго ухвалювали, ухвалювали рішення, що розчаровані мешканці міста просто їх замкнули.